Вітаю вас на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні в нас день покраски. Ми будемо фарбувати наші вулики, які ми виготовляли в минулих відео. У нас на покраску сьогодні чотири вулика з надставками. Ой, перепрошую, три вулика з надставками та дві надставки просто. У мене там був ще один вулик, який я вже давно зробив, але ніяк не доходили руки пофарбувати на нього надставки. І ось цей день настав. Отже, на пасіці я використовую зазвичай чотири кольори. Це у нас білий колір, зелений колір, дуже гарний відтінок, мені дуже подобається, якщо чесно, саме такий відтіночок, та жовтий. Сьогодні в нас без синього кольору, тому що ми фарбуємо тільки три вулика. Як бачите, жовта краска у нас ще не розмішана. Вона у нас просто не розмішана і розмішає, буде ось такий колір, як на кришці. Також ми використовуємо шістсот сорок шостий розчинник фірми Chemtrade, щіточку. На жаль, в мене немає змоги використати компресор та краскопульт, тому я буду фарбувати щіточкою. Ну, по-простому. Все по-простому, буквально на, на вулиці, ну, бюджетно, все по-бюджетному, по-простому, як ви любите. <laughs> Грубо кажучи, грубо кажучи, так. Отже, фірми я використовую, ну, емаль алкідна. Фірми у нас Farbex і Relax, а те фарби у нас алкідна эмаль пі еф сто п'ятнадцять. Вся краска у нас пі еф пі еф сто п'ятнадцять. Насчет фірм я сильно не парюсь, тому що частина краски, буду чесним, дістались мені на халяву. Вот. <laughs> Тому я особо, <laughs> особо не перебираю. Безплатно, воно і в Африці безплатно. Вот. Тому у нас Relax, Farbex та Comfort Home. Ну, в основному, коли я купував фарби, то я в основному Farbex. Farbex і Relax. Ну, скажімо так, це популярна фарба, яка є в нас на прилавках Епіцентра, магазин Цвях і так далі. Ну, все, відкриваємо нашу фарбу, фарбу, починаємо її мішати. Обов'язково мішаємо, тому що частини самої фарби, як це називається, пігменту осідають на дно, і його треба в будь-якому разі сколотити. Добавляємо розчинник, якщо треба, а його треба. Добавляю розчинник, ми робимо краску набагато трошки рідшою. Насамперед, це нас, нам дає економію фарби та краще вон, дерево краще впитує фарбу. Тобі ж ви розумієте, якщо ми не розбавимо, буде дуже густа краска, буде перевитрата фарби на квадратний метр, і дерево не так буде його добре впитувати. Ну, далі ми просто фарбуємо поетапно наш корпус. Фарбую на столі, але використовую, може помітили такі Залишки ламінату від меблевого виробництва. Окрім столярки, я, окрім пасіки, я ще роблю меблі. Ну, дерево, дерево це моє все, я дуже люблю дерево. Ось я перервався на кусочок, на, на паузу, щоб ви побачили, що середину вулика я не фарбую. Акцентую на цьому увагу, тому що є люди, які фарбують вулик всередину. Не розумію, на що це робити, не знаю. Може, якщо ви знаєте, напишіть мені в коментарях. У мене є знайомий, який фарбує вулик всередині алкідною фарбою. Снаружи він фарбує гумовою фарбою. Вулик виходить такий, як прорезинений гумовий. Ну ладно, з тою гумовою краскою ще можна. Ну а всередині алкідною, ну я б не рекомендував, не знаю. Вот. Вот ми вже пофарбували наші вулики. Це, в принципі, все, що я хотів вам показати. Як ви помітили мої відео, я стараюсь робити максимально змістовними, короткими та без лишньої води. І максимум, щоб максимум люди могли зрозуміти, поняти і щось звідси зачерпнути. В принципі, роботу ми свою зробили. От бачите, там чотири надставки жовтих, то на четвертий вулик. От. Так як я й говорив, два вулика на дванадцять рамок і один вулик жовтий цей на десять рамок. От. Тут у нас чотири надставки, як я казав, на четвертий вулик. В наступних відео я буду показувати, як ми будемо робити підставки під ці вулики, як ми будемо їх ставити, розставляти. У мене просто мало місця і мені треба робити контраст на вуликах, щоб бджоли не блукали. І вулики в мене стоять дуже плотно на пасіці, так як зараз на відео. От, це я все буду показувати в наступних відео, як я ставлю. Взагалі покажу свою пасіку, як, скільки в мене вуликів, які в мене вулику, і вулики і тому подібне. А на цьому в мене все. Дякую за увагу. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Гарного всім дня, всім миру!